Вітаю! Ви дивитесь регіональну службу новин на 27 каналі. За мить про головні теми випуску. Ні боргами зарплатні. Уряд боротиметься з боргами підприємств-банкрутів новим методом. 223 мільйони гривень на підготовку Донецька до зими. Шахтарська столиця готується до опалювального сезону. Фініш вступної кампанії. 31 липня – останній день подання документів до вишів. Перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов з робочою поїздкою відвідав Вінницьку область. Там він вручив людям з обмеженими можливостями автомобілі, придбані Фондом соціального захисту інвалідів України. Крім того, урядовець ознайомився з роботою Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс».
Удосконалення надання соціальних і адміністративних послуг – це є головним завданням нашого уряду, і це завдання поставив нам президент нашої країни Віктор Федорович Янукович. В його програмах, його реформах започатковані ті методи, які вже тут використовуються. Це зрозумілі послуги, це дуже зручні послуги, це можливість не тільки отримати консультацію, а є можливість і оформити документи. Це дійсно дуже важливо.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул перевірив стан реконструкції транспортної розв'язки на Поштовій площі в Києві. Там же провів і робочу нараду.
Створення магістралі безперервного руху триває в Києві з 2010 року. За цей час з'явилося 5 транспортних розв'язок. Шостий об'єкт – Поштова площа. Нині тут кипить робота. На початку серпня має відкритися перший тунель для автомобілів.
8 августа будет открыто непрерывное движение в тоннеле. Это позволит увеличить значительно пропускную способность. Сегодня пропускная способность находится на уровне 85 тысяч автомобилей в сутки. Более 110 тысяч будет после открытия движения.
Загалом в районі Поштової площі буде два тунелі у напрямку Подолу та мосту метро. Наприкінці травня першим відкритим об'єктом стала естакада з Володимирського узвозу до Набережно-Хрещатицької вулиці. Нові автомагістралі значно розвантажать столичний автопотік та збережуть час водіям і пасажирам.
После того, как сюда будет сброс движения в первой декаде августа месяца планируется, мы приступим к устройству второго туннеля, который будет сейчас располагаться вместе с существующей дорогой, где сейчас проезд обеспечен. Здесь предусмотрено по одному туннелю 4 полосы движения. Также будет в проекте второго тоннеля тоже 4 полосы.
Окрім будівництва транспортної розв'язки, оновить свій зовнішній вигляд і Поштова площа. З'явиться пішохідна ділянка уздовж Дніпра, а набережна стане місцем культурного відпочинку.
Виконання цих робіт одночасно дає нам можливість, про це ми також говорили, розглянути можливість Організації пішохідного руху по вулиці Сагайдачній і подальшої реконструкції всього старого Подолу з точки зору його сприятливих умов для пішоходів, для туристів, для розвитку туристичної інфраструктури.
Загальна вартість проекту – 426 мільйонів гривень. Фінансування спільне – уряд та місто. Тому за якість та швидкість виконання стоять горою. Все буде зроблено, як і обіцяли, до кінця 2013 року.
Заборгованість по зарплатам буде погашена до листопада 2013 року. Нині загальна сума боргу близько 940 мільйонів гривень. Найбільшими боржниками поки залишаються підприємства недержавної форми власності. Серед них чимало банкрутів. Для боротьби з такими Міністерство соціальної політики запроваджує новий метод ліквідації боргів.
Зарплатні борги існують і не тільки у приватних підприємств. Загальна сума несприємних – близько 940 мільйонів гривень. Щоби пришвидшити виплати, у профільному міністерстві утворили спеціальну комісію.
Керівники підприємств, відповідальні за виконання заборгованості, викликаються на засідання уряду, активно залучаються правоохоронні органи. Протягом першого півріччя по всій Україні відкрито 1696 кримінальних справ.
Підприємства-банкрути – проблема останніх 15 років. Колишні працівники після судової тяганини зазвичай так і лишаються без грошової компенсації. Нині у Мінсоцполітики розробили новий метод боротьби із неплатниками-роботодавцями. Ліквідацію боргів візьме на себе держава. Однак максимальний розмір виплати не перевищуватиме 4,5 мінімальних зарплат. Нині це 5161 гривня.
Ліквідувати ці борги пропонується за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття як один із додаткових видів страхування. Фактично йдеться про механізм, який дозволить у стислий термін ліквідувати майже половину боргового тягаря по зарплатам.
Запровадження такого методу стане можливим лише після ухвалення відповідного законопроекту. Нині документ передали на розгляд виконавчих органів влади. Якщо парламент не відхилить пропозиції Мінсоцполітики, то вже від 1 січня наступного року механізм ліквідації боргів запрацює.
На Донеччині заборгованість по зарплаті впродовж останніх 4 місяців зменшилася майже на 113 мільйонів гривень. При цьому, за даними Донецької облдержадміністрації, на економічно активних підприємствах борги знижено на 109 мільйонів. Що стосується комунальників, станом на сьогодні їм завинили майже 1 мільйон гривень. Заборгованість мають погасити до 1 серпня. Більш складна ситуація з підприємствами-банкрутами. Їх борг перед працівниками перевищує 95 мільйонів гривень. І ліквідувати його немає можливості через невизначеність із джерелами фінансування.
Несвоєчасну виплату зарплати обговорили і на прес-конференції Донецького міського голови. Боргів по зарплаті на алюмінієвому заводі профілів немає, запевнив журналістів очільник Донецька Олександр Лук'янченко. Що ж до інших підприємств міста, то заборгованості поступово ліквідуються. Міський голова на щотижневій прес-конференції також проінформував представників ЗМІ і щодо готовності Донецька до осінньо-зимового періоду. Зараз показник на рівні понад 60%. Деталі далі у сюжеті.
Останнім часом питання заборгованості по зарплаті актуальне для шахтарської столиці. Так люди анонімно почали скаржитися на невиплату заробітної плати на заводі алюмінієвих профілів. Кажуть, що роботодавець завинив їм за 4 місяці роботи. Втім, міський голова Донецька Олександр Лук'янченко спростував цю інформацію, відзвітувавши про ситуацію з боргами не тільки по цьому підприємству, а й по інших зарплатних боржниках міста.
Плотно мы в этом месяце занимались заработной платой шахтеров, занимались заработной платой Донбасс кабеля, где погасили часть задолженности, около 600 тысяч гривен. Далее занимались Топазом, занимались Демзом и так далее. Заводом алюминиевых профилей не занимались. В начале месяца я имел разговор с руководством, у меня никакой другой информации по этому вопросу не было.
Очільник шахтарської столиці також запевнив, що підготовка до опалювального періоду завершиться вчасно. 223 мільйони гривень саме стільки заплановано на організаційно-технічні заходи щодо проведення підготовки до осінньо-зимового періоду. На об'єктах освіти підготовка буде завершена до 1 вересня. До початку жовтня готові будуть і об'єкти соцсфери та житловий фонд.
При общегородском плане подготовки 64% выполнение запланированных мероприятий характеризуется следующими показателями. Подготовка жилых домов с выдачей паспортов готовности 64%, подготовка теплового хозяйства и котельных 72%, тепловые сети 71%, замена тепловых сетей 74%, замена водопроводных сетей выполнена по плану 101% и замена канализационных сетей 135%.
Ще один пункт – підготовка інфраструктури до осінньо-зимового періоду, а саме капремонт вулиць та доріг, виконання якого наразі на позначці 80%. Триває і забезпечення твердим паливом пільгових та малозабезпечених категорій донеччан. Майже 14 тисяч людей вугілля вже отримали. Це вже більше половини від потреби. Катерина Щугорева, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Мітинг проти забудови. Кілька десятків донечан зібралися під стінами міськради перед прес-конференцією очільника Донецька. З плакатами у руках люди, члени ОСББ, протестували проти будівництва супермаркету під вікнами трьох багатоповерхівок у центрі міста. Разом із обуреними мешканцями свій контрамітинг провели і представники компанії-забудовника. Сторони вислухала і наша знімальна група.
Мешканці трьох десятиповерхівок по вулиці Панфілова у центрі Донецька протестують проти будівництва супермаркету. Кажуть, що магазинів поруч і так вдосталь, а ось зеленою територію, частини якої вже вирубав забудовник, ні. Десятки мешканців ОСББ «Наука», що складається з будинків на Панфілова 20, 20А та 20Б, зібралися під стінами міськради. Жителів хвилює й те, що під територією будівництва проходять комунікації.
Мы требуем, чтобы было нормально обеспечен подъезд к домам, оставлена детская площадка, оставлена зеленая зона, вот, потому что там так устроено. И только после этого, когда это будет выполнено, ну то есть вот нормально распределено, выделена нам земля выделена, этот самый, после этого тогда уже занимается там бизнес или кто там уже другой.
Мы посадили там деревья, была роща. И на этой территории наши коммуникации. Это все наше собственное, поскольку мы МЖК. И отопление, котельная, все это с нами не было согласовано. Потому что это наши трубы, сами понимаете, что это там и газ, там вода. И они собираются без нашего ведома подключаться к нашей котельной, которая является нашей собственностью.
У свою ж чергу забудовник запевняє, що орендні платежі вносяться ним постійно, усі документи наявні, а дозволи на будівництво отримані. Тому під стіни міськради привели й представників своєї компанії. Ситуацію із забудовою прокоментував і очільник Донецька.
Фирма нарушила свои, так сказать, обязательства, не выполнила решение горсовета с 2009 года. А когда до конца срока аренды осталось меньше 2 месяцев, проявляют бурную деятельность, ставят заборы и так далее.
Олександр Лук'янченко запевнив, що конфлікт буде вирішено на найближчій сесії міськради, де ліцензію про початок будівництва буде відкликано. Катерина Щугарова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
За перші півроку мешканці Донеччини оплатили житлово-комунальні послуги на 101%. Про це повідомляє комунальний портал Донецька. Жителі регіону перерахували майже 2,5 мільярди гривень на рахунки комунальних служб. Рівень оплати у минулому місяці взагалі наблизився до 110%. Це свідчить про те, що люди почали активніше розраховуватись з боргами минулих років. Втім, заборгованість донечан за послуги ЖКГ перевищує 2 мільярди гривень. Левова частка – борги за опалення та гарячу воду.
Єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Штефан Фюле вважає, що Україна демонструє позитивну тенденцію у питанні підписання договору про асоціацію з Євросоюзом. Про це він заявив в інтерв'ю польському виданню «Газета Виборча». Звичайно, Україна може в листопаді підписати договір про асоціацію, це залежить від неї самої, зокрема, сказав єврокомісар. Пан Фюле також заявив, що при підписанні угоди про асоціацію немає ніякого плану «Б». Українсько-в'єтнамське співробітництво. В облдержадміністрації обговорили перспективи поглиблення ділових зв'язків між двома регіонами – Донеччиною та в'єтнамською провінцією Куангнінь. Перспективи виявилися значно ближчими, ніж можна було очікувати. Першим кроком на цьому непростому шляху стало підписання угоди між підприємствами двох країн.
Незважаючи на значну відстань, Донецька область та в'єтнамська провінція Куангнінь мають багато спільних рис. На цьому виконуючий обов'язків голови облдержадміністрації Сергій Доргунов наголосив під час зустрічі з делегацією іноземного регіону. Адже саме на цю провінцію припадає більша частина вугілля, яке видобувається у В'єтнамі. Втім, наразі азіатська країна не має всіх необхідних технологій, тому співробітництво з компаніями та владою Донеччини з нашим понад сторічним досвідом має істотно виправити ситуацію.
Ми бачимо великий потенціал у розвитку співробітництва в сфері видобутку корисних копалин. Наразі найважливіше для нас – використання сучасних технологій шахтного видобутку. Це має дозволити В'єтнаму значно скоротити втрати ресурсів.
Значним кроком у впровадженні українського досвіду на в'єтнамських шахтах має стати підписання меморандуму про розширення співробітництва між українським холдингом «Гірничі машини» та промисловою групою «Вінакомін». При цьому йдеться не лише про постачання техніки. Співробітництво планується зробити комплексним. Це і будівництво шахт з використанням обладнання, спеціально створеного з урахуванням геологічної специфіки в'єтнамського регіону, і підготовка іноземних фахівців в українських освітніх закладах, а також повний цикл сервісного обслуговування.
Перспективных направлений сотрудничества – это механизация подготовительных забоев, механизация добычных работ, добыча угля. Мы планируем участвовать на конкурсных началах как бы в других тендерах, которые будет корпорация «Винакомин» проводить на строительство и оснащение шахт.
Загалом ж однією лише сферою видобутку корисних копалин обмежуватися